Мої вітання. Традиційно починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим щедрим донатам за останню добу ми придбали засоби пожежогасіння. Загальна вартість дев'яносто чотири тисячі сімсот гривень. Тепер донатити стало простіше. Вам лише потрібно навести камеру свого телефону на ку ар-код, який ви зараз бачите у куточку. Він буде з нами якийсь час, щоб ви встигли то зробити. Зробити гарну справу і приблизити нашу перемогу. Заздалегідь дякую, низький уклін кожному з вас, хто донатить. Щодо подяки. Велика подяка пані Олі за щедрий донат. Сума донату на екрані. В перевод на валюту це дві тисячі доларів. Низький уклін, велика шана і подяка кожному з вас, хто донатить, хто має таку змогу, хто приближає нашу перемогу. Тепер до роботи. Так, поїхали. На київських Осокорках п'ятдесят гектарів землі Віктора Медведчука досі не можуть арештувати з двадцять другого року. Натомість земля неодноразово переоформлялася через корупційні схеми нардепа Столара, який намагається присвоїти активи собі замість держави, замість зе ес у. Дуже б ці активи знадобилися у вигляді дронів, у вигляді ребів, зарядних станцій і всього, що ми з вами купуємо. Так, значить, чи правда то, що досі а, є земля, яка належить Медведчуку або належала, і яку ніяк не можуть передати Збройним силам України, умовно кажучи? Це тільки у нас таке може бути. Ця земля належить людині, яка знаходиться за кордоном. В цьому і полягає основна, типа, проблема. Але ж проблема полягає в тому, що вся наша влада, майже вся, вона вже у тій корупції просто захлинається, розумієте? І одні воюють і кладуть свої життя заради нас і нашого майбутнього, а інші просто не знають, як набити свої кишені. Отут така ж сама історія. Тобто е, проблема на, ну, на бумажках, ну, не існуюча проблема, але те, це те, що людина, яка має власність, вона знаходиться за кордоном. Е, чи будуть якісь зміни по цій землі? Так, коли змінять владу. Далі поїхали. Так. Україна увійде в Євросоюз в дві тисячі тридцятому році. Це прогноз нинішнього президента Євроради Шарля Мішеля, посол Є С заявила Катерина Матернова. Згідно її заяви, це відбувається, відбудеться після перемоги нашої країни у війні. Після перемоги нашої країни у війні, чи вступаємо ми в Євросоюз? Нас там не чекають. Якщо комусь здається, що вступ до Євросоюзу – це якась дуже класна штука, карти так не кажуть, не бачать, не говорять, бо історія про те, що вступати в Євросоюз треба або заплатити якусь дань, або постійно, на постійній основі її оплачувати. Байден обговорить із Сі Цзіньпіном війну в Україні та війська К Н Д Р у Рашці, заявив Білий дім. Зустріч лідерів Штатів і К Н Р відбудеться післязавтра на майбутньому саміті Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. А, значить, що нам з цієї зустрічі? Ну, зустрінеться Байден і Сі Цзі, Сі, Сі, Зі, зрозуміло. Зустрінуться вони. І що нам до того? Що нам після того? двісті гривень донат, дякую, молодці. Дуже цікава, до речі, зустріч. Дивіться, одна сторона з цієї зустрічі буде е, і далі продовжувати нас кормити, ну, тобто допомагати нам, а інша сторона пообіцяє, що вона не буде втручатися. І тоді це швидше приблизить е, успіх, перемогу, перемовини і таке інше.
Ну, хто що буде робити, я думаю, що всі здогадалися, яка сторона що буде, яких домовленостей буде притриматися. В Україні запустять ізраїльську систему раннього сповіщення про повітряні тривоги. Вона вже на фінальній стадії впровадження, заявив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. Система зможе чітко прогнозувати, куди націлена ракета, дрон, і навіть дає сигнал, скільки хвилин, секунд є у людей, щоб сховатися. Ну, якщо це правда, то це дуже крута штука. Ізраїльська система раннього сповіщення працює у нас в Україні. Так, працює у нас в Україні, її е, тестують, її е, з'єднують, з'єднують мережею, сіткою, і вона працює, і вона прям працює. Тобто це дуже, дуже круто, дуже класно. А ми з вами бачили щось подібне, що до кінця року або наступного року посилиться ем, система нашого захисту, захисту неба. І це, ну, якщо це не захист, то, ну, знаєте, береженого ж Бог береже, правильно? Крута ідея. Так, далі. В Т Ц К працює тридцять шість тисяч осіб, з яких майже сім тисяч цивільні та близько трьох тисяч жінки. Серед працівників є обмежено придатні до служби у війську, речник Міноборони. Але ж у квітні цього року Зеленський підписав закон, який скасовує статус обмежено придатний. Відтепер є лише дві категорії – придатний та непридатний. Ага. А всі, хто посередині, всі в Т Ц К, да? А, значить, давайте так, подальша доля е, Т Ц К цієї організації, що її чекає надалі. Спочатку до Т Ц К або від Т Ц К не будуть поступати кошти, тобто придушення фінансових потоків або в, або з, а, а потім а, пере, можна сказати, розпуск, можна сказати, розпуск, можна сказати, пере, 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 перевтілення цієї контори, да, можна так сказати. Так.
Так, на фото Покровськ даємо фото. Та то, як місто готується до оборони, рашисти приблизно восьми-дев'яти кілометрів від міста, за даними Deep State. Покровськ і стан оборони міста. Стан оборони міста називається повний дебілізм. Звідки ворог буде йти? Ліворуч. Ага, ну тоді давайте праворуч будемо будувати якісь фортифікації. От на це схоже. Хтось колись понесе покарання за отаку халатність або цілеспрямовані дії щодо здачі. Хто не встигне звалити з цієї країни, коли настане судний день, отой і поплатиться. сто двадцять гривень донат. Дякую, молодці.